Ну і до інших тем. Кабмін затвердив порядок проведення електронних аукціонів під час великої приватизації. Відтак діятиме єдиний механізм проведення є-аукціонів, визначення переможця, а також розміру та порядку внесення плати за участь. Ключовим елементом антикорупційної стратегії таке рішення уряду назвав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І наголосив, від початку року державі вдалося залучити майже 750 мільйонів гривень в межах так званої малої приватизації.
Ну, детальніше про це поговоримо далі. Олег Немчінов з нами на зв'язку, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Якими результатами зараз малої приватизації, ну або тими ідеями, які є наразі, і тими пропозиціями, які є, можете поділитися?
Ну, насправді, в 2022 році переможці приватизаційних конкурсів, починаючи з вересня місяця, запропонували за 193 приватизаційних аукціони майже там 2,2 мільярда гривень. Це стосується як викупу, так і оренди державного майна. Станом на кінець року дійсно вони заплатили менше, тому що багато аукціонів відбувалося в кінці року і було відкладено ефект. Зараз вже до державного бюджету кошти перераховуються, але загалом приватизація триває. Попри те, що <clears throat> в нас є регіони, де відбуваються бойові дії, ракетні атаки тощо, у відносно безпечних, саме відносно, тому що ми розуміємо, що в нас нема повністю безпечних регіонів території України, поки йде повномасштабна війна з Росією, відбудеться декілька цікавих аукціонів у березні. Зокрема, це вже другий в цьому році приватизаційний аукціон щодо портового комплексу, це Білгород-Дністровський морський торгівельний порт. 3 березня передбачається цей аукціон, стартова ціна 187 мільйонів гривень. Це великий об'єкт в Житомирській області, в Коростенському районі, це Дружбівський кар'єр нерудних копалин. Там стартова ціна 4,8 мільйона гривень. І достатньо великий об'єкт, який передбачається, це Білоцерківський завод «Еталон». Там 36 мільйонів гривень стартова ціна. Ну, я вважаю, що це цікаві об'єкти, попри те, що аукціони відбуваються постійно, і фонд державного майна, як ви вже зазначили в підводці до нашого сюжету, зараз розробляє підзаконку для того, щоб лібералізувати питання і більшої приватизації, зокрема перевести їх на майданчик Прозоро продажі і мати можливість в тому числі і цей сегмент інтегрувати в економіку України, яка бореться з агресором.
А хто претендує на ці об'єкти? Це українські інвестори чи також інвестори іноземні?
Я думаю, що це питання ми знаємо вже після аукціону і, в принципі, на фонді державного майна, на сайті фонду державного майна є лінк на кожен з цих об'єктів, де є докладні умови, є фінансова звітність за попередні роки, від'ємна вона чи навпаки позитивна, прибуткова. Можна звернутися туди, подати заявку і отримати відповідну інформацію. Якщо ми говоримо конкретно вже про аукціон, оскільки ми говоримо про майбутні події, то, звичайно, ми це вже знаємо після того, як учасники зареєструються, відбудуться торги, і тоді ми зможемо робити якийсь аналіз учасників.
Ну, те, що це все відбувається в умовах війни, це не означає, що держава може недоотримати так певну кількість грошей, якби вона проводила ці аукціони не в умовах війни, а в умовах мирного часу. Тут існують певні такі ризики.
Ми можемо гіпотетично припускати будь-які сценарії, але в умовах війни наразі вони, в принципі, держава ніяких грошей не отримує від об'єктів, які не працюють. І коли заходить приватний власник, чи це юридична, чи то фізична особа, і підприємство починає працювати, кошти надходять до державного бюджету. А хочу нагадати, що всі кошти зараз, які надходять в державний бюджет, це кошти сектору оборони, оскільки ми фактично повністю фінансуємо весь сектор оборони, Збройні сили, Службу безпеки, Нацгвардію, прикордонників тощо, виключно за кошти державного бюджету. То, власне, ті кошти, які надходять до державного бюджету, вони і дають нам можливість протистояти ворогу.
Якщо загалом про працівників, про державних службовців України, пане Олеже, питання на загал про те, яким був цей непростий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу державу. Скільки загалом держслужбовців українських зараз є в Збройних силах України, захищають нашу землю? У вас є така цифра?
Є в нас така цифра станом на кінець року, але я хочу сказати, що державні службовці захищають Україну не тільки в лавах Збройних сил України, а й в лавах всього сектору безпеки. Я хочу наголосити, що це Національна гвардія України, Державна прикордонна служба, Служба безпеки України і інші військові формування. Загалом на кінець року таких людей було 3637. На жаль, станом на кінець року 108 державних службовців загинуло, 80 було поранено. І в нас, на жаль, так само, як і в багатьох секторах, є понад 200 людей, які вважаються такими, що зникли безвісти.
Ну і ще одне запитання. У річницю незламності президент України Володимир Зеленський, ви знаєте, він зустрічався з військовими капеланами, так, Збройних сил України, які нині служать, і в тому числі в Національній гвардії. Наскільки я розумію, ви опікуєтеся, так? Кабінет міністрів зараз також опікується саме цими військовослужбовцями і навіть започатковується зараз на базі Київського національного університету Тараса Шевченка навіть навчальна програма. Це вперше взагалі в історії, мабуть, українського війська, коли капеланів будуть навчати за певною програмою.
Ну, справа в тому, що від кінця минулого року Державна служба етнополітики і, власне, свободи совісті, вона координується через Кабінет міністрів України. Ви знаєте, напевно, що було відповідне рішення РНБО і указ президента, яким, власне, питання забезпечення свободи совісті і координація етнополітики визнано таким, що воно може координуватися через Кабінет міністрів України. Відповідно, ми зараз активно долучаємось до всіх питань, які пов'язані з цими напрямками, в тому числі до реалізації закону про службу військового капеланства. І, власне, ми прекрасно розуміємо, що зараз у військових одностроях близько мільйона наших співгромадян, і душпастерська їхня опіка, як і зазначав президент Володимир Зеленський, є надзвичайно важливим. У нас в Україні десь близько 30 тисяч різноманітних релігійних організацій за приблизно біля сотні релігійних напрямків. І, звичайно, що зміцнення їхнього морального духу, підтримка їх у умовах постійного стресу, бойових дій, втрати побратимів, вона зараз є важлива. Тому, відповідно, така увага приділяється, власне, і до служби військових капеланів.
Дуже важливо і таким чином підтримувати наші Збройні Сили України і всіх тих, хто захищає нашу землю. Пане Олеже, дякуємо дуже. Бажаємо гарного дня.
Дякуємо вам.
Спасибі, що доєднались. Олег Немчінов був з нами на прямому зв'язку, міністр Кабінету міністрів України. Дуже дякуємо і йдемо до наступної теми.